Я вас вітаю, друзі, на майданчику AutoPOINT. Сьогодні у нас в продажі з'являється BMW X5 2009 року випуску. 3.0, газ, бензин, автомат, 150 тисяч кілометрів пробігу, автомобіль пригнаний з Америки. Безключовий доступ, причому він у нас на всі чотири двері. Він реалізований як такою сенсорною кнопкою, не кнопочкою, іменно механічною, а сенсорною. Такий у нас салончик цікавий, з дерев'яними вставками, 4 автоматичних електросклопідіймача, звичайно. В автомобілі є таке регулювання положення водійського сидіння, також і пасажирського, і воно доволі таки цікаве, дуже багато регулювань. І що мені сподобалось, що дуже можна завалити назад сидіння, подивіться. Ти сидиш тут як король, дуже подобається. Також у нас є регулювання поперекового відділу, та у нас є пам'ять на дві особи в цьому авто. Давайте перейдемо до салону. Що ми тут бачимо? Бачимо, у нас газ четвертого покоління, тут датчик одразу стоїть. У нас автоматичне світло, у нас також є противотуманні фари передні. Дуже просторо, дуже багато місця, панорама на всю стелю, яка у нас отак закривається, відкривається. Автоматична коробка передач зі спортивним режимом і з механічним режимом. Точніше, ручним, ви можете вручну переключати. У нас електронний ручник, у нас автохолд система, це коли машина не відкатується назад, ви її нажимаєте, дожали трошки сильніше тормоз, вона у вас стоїть на підйомі, наприклад. У нас така шайба управління, система мультимедіа розташована в дуже зручному місці. Ви локоть положили, їдете, і у вас от якраз рука знаходиться саме там, де треба, щоб керувати даною системою мультимедіа. У нас мультикермо з керуванням голосом, я бачу. У нас також є тут керування звуком, а саме ми можемо і підіймати виклики, і ми можемо також додати та зменшувати гучність. Підігрів керма є, управління бортовим комп'ютером автомобіля. Бачу, що у нас зеркало заднього огляду з автозатемненням. І, в принципі, салон прикольний. Він з такими дерев'яними вставочками, виглядає дорого, багато, класно. Електрорегулювання керма у нас є також, це дуже круто, не на всіх машинах таке побачиш. Підігріви передніх сидінь, звичайно, двохзонний клімат-контроль. Такі у нас підголовники, які виїжджають, також класна тема. Ну що, давайте перейдемо до заднього ряду. І давайте одразу, напевно, я сяду за собою, і ми подивимося, скільки тут місця. Місця тут валом, дуже багато. Ну, я не впираюсь ні головою, ні колінами, я доволі таки високий, і мені тут місця вистачає. У нас такий дефлектор обдуву тут розташований в цікавому місці, бачите? Ну, це BMW-шна тема. У нас чотирьохзонний клімат-контроль, це означає, що у нас на двох пасажирів позаду є регулювання температури, системи кондиціонування, і у нас також є навіть підігрів сидінь задніх. Це вже преміальні такі функції, знаєте, як в BMW 7 серії або в топових п'ятірках в кузові F10. У нас панорама сюди достає, тому у нас дуже просторо, і за того, що у нас світлий салон, у нас тут дуже багато, відчувається багато простору і багато світла тут. У нас такі ще шторки є. Класна тема, вони складаються у нас, вони у нас на задньому ряду Для пасажирів є. І також у нас є, давайте покажемо, підголовник з підстаканниками, причому підголовник з підстаканниками такого розміру кінського, блін, що тут, <laughs> не знаю, рука поміститься. Напевно, людина, яка більше 2 метри. Ну, сидиш як пан в цьому авто. Багажник тут цікавий, тому що він просторий, і причому електропідіймання, бачите? Оп, піднялось. Тема чисто X5. Бачимо. Раз. Присіли з кумом, чарочку. Тут балик, шинка, і сидите, кайфуєте отак от на природі, або отак от рибу ловите. Прямо отак от біля озера стали, закинули удочку і дивитесь, де ваша там рибка плаває. Класна тема, мені подобається. Вона, причому, бачите, витримує нормальну вагу. Воно створено для того, що якщо у вас багажник забитий, коли ви відкриваєте верхню частину, щоб у вас не випадали речі. Класна тема, дуже легко відкривається. Великий просторий багажник у нас з такою шторкою. Так, вона у нас фіксується і так складається. Бачимо, у нас тут такі крючки для того, щоб можна було зачепити сітку, щоб ваші речі не літали по салону. Такі резинки у нас є також для деяких речей, для якихось сумок, чемоданів, щоб вони в нас не літали по салону. Подивимося, що у нас тут. Газовий балон, якщо я не помиляюсь, на літрів 65, дуже великий. У нас машина на газу, як я вже казав, тому газовий балон розташований в місці, там, де в нас запаска розташована. Отже, ціна на неї в нас 13 250 доларів. Якщо вона вас зацікавила, вона у нас стоїть на майданчику в Білогородці, Софіївська, 19, Київська область. Вона у нас в наявності, вона у нас постійно на майданчику перебуває. Тому, якщо вона вас зацікавила, ви можете до нас приїхати, її подивитись, на ній покататись. Ви можете подивитись її на СТО, на якому ви забажаєте. Тож чекаємо вас. З вами був Автопоінт Київ. Всім гарного дня, друзі.